Нашої країни є рани, які не загоюються, і жертви, які не забуваються. Цей біль не проходить, а тільки збільшується в міру того, як ми відкриваємо для себе правду, наскільки жорстокою була доля України. двадцять другого листопада – День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, день глибокої скорботи і туги за мільйонами обірваних життів наших співвітчизників. Голодомор прокотився трьома потужними хвилями Україною і став наймасштабнішою національною трагедією, яку підсилили переселення, тюрми, табори. Особливо вражає своєю цинічністю і жорстокістю штучний голодомор тридцять другого — тридцять третього років. У період з квітня тридцять другого по листопад тридцять третього років десь за п'ятсот днів в Україні загинули мільйони безневинних людей. Як чума прокотилася по всій Україні спеціальні бригади з конфіскації продовольства, червоні валки, залишаючи за собою страждання, відчай.
Жертв принесли багато горя. То були жахливі сторінки для народу, мільйони невинно загублених життів та скалічених доль, безлюдні села, страх у людських душах. Ось чорний слід голодоморів. Тільки під час найстрашнішого голодомору тридцять другого — тридцять третіх років, за офіційними даними, загинули близько дев'яти мільйонів людей, а за неофі-, неофіційними – до тринадцяти мільйонів жителів усієї країни. Україна і досі змиває кров безвинних жертв, оплакуючи своїх синів і доньок. Саме тут, перед символом мук померлих, Хрестом, оплакуємо і схиляємо низько голови пам'ять про наших земляків. В період пошукової роботи, яка проводилась у районі, найбільші втрати виявлені у селе, у селі Піски – шістсот чоловік, Явкине – більше трьохсот чоловік, Новосергіївка – двісті чоловік, знайдено п'ять масових поховань, поіменно встановлено п'ятсот сімдесят два пос-, е, чоловіка постраждалих від голоду. Голод став одним із найважчих випробувань, що випали на долю нашого народу. Але грізні виклики для українців продовжуються і сьогодні, коли Україна як держава відстоює свою незалежність, гублячи на полях боїв кращих своїх синів уже в наші часи.
Кажуть, що невблаганний час поглинає все, але не може він поглинути пам'ять.
За тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Поминальну службу проводять священнослужителі церков Баштанки.
Слава тобі, Боже. Що іще в спокої Господеві помолімо. Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, убієнних голодом заморених, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів для них, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо. Господеві помолімо. Боже, дух і всього тілесно, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, убієнних, голодом заморених, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ані зітхання. І всякий гріх, що вчинили вони, чи то словом, чи то ділом, чи то думкою, і як милосердний чоловіколюбний Бог.
Чужої крові. Такого ми можемо рідко пошукати. А оборонять країну – це інша справа. Бо нема більшої любові, як та, хто душу свою покладе за ближніх. Сьогодні на Сході, обороняючи країну, гинуть кращі люди. Це так відомо. Є об'єктивне свідчення, що люди там надзвичайно великі, з великим піднесенням беруть на себе святу місію оборонять свій край і свій народ. Як могло трапитись, що ми зазнали таких збитків і трагічних обставин? Ті, хто цікавиться нашою історією, буде її вивчати серйозно, її не просто для знання і для оцінок треба знати, а щоб її і обороняти на далеких підступах десятиліть і століть.
Перше за все, перша одна із причин – це відсутність державності, яка розумілась в ту пору. До того часу, як Україна війшла в склад Московської держави, потрапила, верніше, український народ жив на ідеях теократичної держави. Ми говоримо про демократію, а є слово теократія. В центрі життя українського народу була церква. Хто заглядає в Біблію, той знає, що був час, коли на ідеях теократії жив біблійний народ. Але і в слов'янському світі були теж явлення такого порядку. двісті п'ятдесят років Чорногорія жила за чисто біблійними принципами. Основою їхнього національного існування була церква. Сьогодні простори Сибірські, де велика кількість українських кісток, поховань. І як мій приятель дитинства, а сьогодні відомий поет Іванов сказав, в Європу не нафта тече, то українська кров тече по трубах. Вшановуючи пам'ять, молячись, і вони з нами. Сьогодні ми підносимо наші молитви, щоб Господь упокоїв душі і нам послав єдність, мир і процвітання. Во блаженному успенії вічний покой. Подай, Господи, душам спочилим убієнним голодом, отців, братів і сестер наших, і сотвори їм вічную пам'ять.
Душі їх з праведними з'єднаються.
Що кожен з нас, українців, по всьому світові, сьогодні має запалити свічку і виставити її на вікно пам'ять жертв Голодомору. І цей вічний вогонь гартує нашу волю до перемоги, яка обов'язково буде. Пам'ять про національні трагедії, темні часи та лихоліття єднає нас, гуртує, робить сильнішими та мудрішими. Завдяки цій силі і мудрості місяць тому український народ виніс справедливий вирок малоросійському уламку Комуністичної партії Радянського Союзу. І вперше, майже за сто років, в українському парламенті не буде комуністів. Тієї п'ятої колони, яка повністю розділяє відповідальність за геноцид українського народу. До речі, мало хто вже пам'ятає, що перший з'їзд ка пе бе у відбувся не в Україні. Тепер ця партія, яка так і не розкаялася в злочинах проти народу, на смітнику історії. В Україні ніколи б не сталося такої трагедії, як Голодомор, якби ми були незалежною демократичною державою. Такі лиха, як геноцид, це риса лише диктаторських і тоталітарних режимів. В Україні, своїй державі, яка йде європейським шляхом.
Розпочинаємо всеукраїнську акцію «Запали свічку».
Нехай стоїть віками цей хрест, а на душах хай крига скресає, нехай на ньому пам'яті свіча ніколи не згасає.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чоло подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути старі клачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, Голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Ти довго будеш, Вася? Поїдеш з нами?
На вікні свіча миготіла.